Так, отут треба упиратися. Єсть! Хе-хе-хей! Захотів поролонки, ну де ж твої мамочки? Я ж бачив, дружок, що там стояли гарні полосочки. Бачив. Єсть! Оце він уже. О, да! Давай пацак, братанчик, юшечка йде.
Іду, іду.
Хе-хе-хе. Реально може бути сом.
Так диви, як дав.
Та давить, та ти що, осторожно.
Бля.
Дивись, щоб не зійшов.
Ого, так дергає, та бери підсаку, блін.
Та я... Ти подумав, що вже катушки нема, да?
Думав, вже так просто дергать, ото, як на зимнем, блін.
Вот вес.
Да.
Так, ти на мандулу кажеш.
Да.
А мені на що ти прикажеш ловити?
Силикон. Бери силикон, будем експериментувати.
Так може я теж мандулу хочу.
Та давай по очереди. А то під мене там.
Під тебе кошу. Так, беру 16 грам. І, мабуть, все-таки я почну з паралошика. Вода трошки світліша стала. Поставимо 113-й колорок.
Переслав ручку, каже.
Так правильно, що ви ловите?
Та нічого правильно.
Це що ти, що Гріша тієї руки.
Капець. Мені так удобно.
Та як воно може бути удобно?
Вот так от. Тебе так на правша.
А ти взагалі правша чи лівша? І я правша. А чого я кручу лівою рукою, а ти правою?
Фух. Може, тебе так научили, не знаю. Мені так удобно, все.
Так треба тобі переучуватися.
Не обязательно.
Як це не обов'язково?
<laughs>
Так, ладно, давай, мандула проти поролонки, поїхали. Ти кидаєш туди, я кидаю сюди. Судак з моєї сторони. Кажу зразу. Як ми будемо грати? Хто більше вловить чи хто більшу вловить?
Я думаю, мабуть.
Чи візьмемо два титула, хто більше і хто більшого, да?
Да. Ну.
Ну, ти ставиш два пояса.
Я ставлю два пояса.
<laughs> Два пояса.
WBO. <laughs> TC.
Так, ну це хорошо.
Да-да.
Сьогодні йде битва на два пояса.
Настрій вообще последний.
Опа, єсть. Перший. Дімончик.
Угу. Ну да.
Ні.
Бери.
Але все рівно зарахований. 1-0. Що ти можеш сказати?
Молодець. Вітаю.
А-а-а.
В свою сторону.
<laughs>
Накидаєш мені зараз карандашів.
Так.
Один-один. Ух, пішов як гарно.
Зійшов? Ну це не вважається.
Да, возьми. Як це не вважається? Я його затягнув.
Ну, ти ж в лодку його <laughs> не затягнув.
Короче, один-один.
От. Та яке один-один?
Давай сюда, этот, паролушку.
Ну це я перший раз тобі уступаю.
Ну ладно.
Надо в руку ти взяв, зняв, отпустив. А так це штанга виходить.
На, в руку. Ну, хорошо. В любом случае.
Ну на перший раз тобі прощаємо. Так.
Ладно, половина, бля.
Половина. <laughs> Пів гола.
<laughs>
На, оце надінь. Та я ж не п'ю.
Та кажу, пить. Не випивать, а пить.
А, ні. Якби ти випивать предложив.
В обід. О, та ні, ти, блін, і тут руль, і там руль, так що і тут трохи, блін, так що не вийде.
<laughs> Друзі, піднімається вітер, ховаємося десь за острова. Того, що некомфортно рибалити. Ну що, прокатались з вітерком?
Прокаталась.
Порядок?
Отлично, вообще.
Тепер шукаємо судака.
І поки ти його будеш шукати, Артур, я хотів би цей.
Так, кидай тут недалеко, того що бугур перед нами. Якщо ти закинеш за бугур, будеш витягувати на бугур, ти будеш зачіпатися. Поняв? А я більше плаватися, очіпатися не буду.
Недалеко це метрів 20?
Десь 20 метрів.
Та ні, то перекат якийсь.
Перекат.
Да. Я опять.
Тягне.
Да?
Чи ні?
Так я ж нічого не роблю. І лодка не пливеш.
Стало.
Та засип. О, ні, диви.
Йде на тебе. Тягни, тягни. Давай, давай. Давай, давай, давай.
Так іде.
Ага.
Так реально.
Жесть.
Так диви.
Ох і давить.
То готов всю, блін, а що ти, блін, там підсейкуєш, блін? Так реально. Свою красиву карасьову, блядь, підсаку. Давай, блядь, реально це рибина, блін.
Та я знаю, ти тягни.
Ну то що ти знаєш, блядь?
Підтягнеш потім.
Потом, блін, я готовий, блін, свалив отам. Давай, дергай, блядь.
Та я бачу, давай, ти тягни, тягни.
Фух, ти мене, блядь, сьогодні роздражаєш, блядь.
Тягни. Це сом може бути. Реально може бути сом.
Так диви, як дав.
Та давить, та ти що, осторожно.
Блядь.
Дивись, щоб не зійшов.
Ого, так дергає, та бери підсаку, блін.
Та ти дотягни спочатку.
Я тут. Ну то надо ручку просто на праву руку переставляти. <laughs> Якщо ти правша. Ого, Артур, давай! Бля, скинь. Ого, та ти що? Давить, блядь. Бля, моя рука болить.
Мори його, мори.
<laughs> Він мене за море бистріше. Кинь ту вудку, блядь, я тебе прошу. Ого!
Та ти що? Оце так наступа?
Так ти викупив, блядь.
Йо-моє. Капець. Ти бачиш, що творить?
Може бути сом, да.
Та сомяра железна.
Це щоб я двома руками тягнувся перший раз, блін. Та кинь ту вудку, блядь. Що ти ржеш, блядь? Хай це тільки ракушка буде, я в шокі буду, блядь.
Чувак, це зацеп.
Ну, конечно. Так дергає, блядь.
Та що воно дьорає?
Так диви тягне, блін.
Ти це лодку тяга, ти що гониш?
Якоря, блядь, 20 кілограм, блядь.
Ти хуя якоря.
Що ти, блядь, ржеш? Хай тільки зараз витягну семяру, блядь, я тобі в вухо дам, блядь.
Чувак, це зацеп, гоні.
Та не за це, блядь, нормальна риба.
Ти як...
Або ракушка нормальна.
Фу, це мене щось нереально. Ой.
Не може лодку так тягнуть, блін. Тим більше ми заякорили ще 10 минут назад, воно вже там.
Ага, да-да.
Уже можна якорь витягувати, там уже снасті знімати, блядь.
Такий вітер. Ти його вже давним-давно.
Ой, Дімон, Дімон. Отут нельзя брати палку.
Блін. Короче, це за це, блін.
<laughs> Короче, це зацеп. Та ні, дивись, іде. А? Моя це рибина?
Та, блін, а ти прикалуєшся. Капець, блін. Знесло вже на 10 метрів, блін. Капець, куди ж мені тепер?
О, Дімон, з тобою все веселіше і веселіше.
Іди ти в баню, це теж.
Ого, який удар!
Та за це, блядь. Я тебе кричу, блядь.
Та...
Кидаю туди, блядь, узнаєш, блядь, що там за риба.
Дімон зійшов реально такий ось сюди, диви.
Не, реально, да? Угу.
Ти поняв?
Докази есть, докази есть.
Тобто він тут є.
Та понятно, що по телевізору даже показували.
Ти поняв? По телевізору показували, по ТСН.
Да, він на звичайні новини приїде даже. Помниш Павленка?
Ага.
Ки на мопеді злетів, круче, так всі там, що з тобою, все нормальненько, а що там надзвичайні новини поїхали вже.
Єсть! Дімончик, клюнув.
Отлично.
Гарний.
Хорошо. Сейчас, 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 сейчас.
Ну нарешті, мій рідненький. Ах ти ж. У страха глаза великі. Але перший. Хо-хо-хо. Хм.
Він з ями, блядь.
Тут є і бугрок, і яма. Друзі, всім мої вітання. У природи немає поганої погоди, через то вітер нам не заважає починати ловити судаків. Цей маленький. Еч! Погнав. Погнав, друзі, підростати. А ми з вами в цей вітряний прохолодний день в пошуках судака. На жаль, місце у нас небагато, тому що туди, як виходиш на велику воду, там така волна, що просто жесть. Тут більш-менш така волна, тому шукаємо десь якісь позиції, де можна щось піймати. А що з цього вийде, дивіться, друзі, не пропустіть. Поїхали. Все, як завжди, по порядочку, ви ж знаєте. З нами сьогодні в компанії Дімончик. Привіт!
Да.
<laughs> Він пробує на селі кошик.
<laughs> Ловить дрова.
Дрова ловить, да. Ми ж з вами, друзі, пробували на мікрушку, на велику поролонку та на мандулку щойно витягнули. На поролонку ми були у нас декілька покльовок. Одним словом, поїхали. Рахуночок у нас 2-1. Ми Дімончика зараз наказуємо на кону два пояса WBO і WBC.
А, да.
Це по кількості та по якості.
Поки що ми на коні. Ну, Дімон сказав, що в нього чуєчка, що сьогодні будуть всі наказані.
Та це по-любому, блін, капець.
<laughs> Понимаєш, він сьогодні стоїть на бугорку і охотиться за білою рибою, за таранню, да? Підійшла таранька. І він за нею охотиться. То що він буде брати? Фіолетик чи натуралку? Звісно, натуралку. Далі беремо ситуацію, стоїть він десь під бугром. І охотиться за бичками. То що він тебе дужче буде клювати?
Темно.
Звісно, темне, фіолет, машинне масло. Він у тебе може і на натуралку клюнуть. Але от більше покльовок може бути на те, яка кормова в нього база іменно сьогодні.
Тут як в цьому Балтійське море, там, де діти мої теж поїхали.
Єсть.
Отлично.
Мікрушечка, друзі, мікрушечка. І як ти думаєш, якого кольору?
Чорно-білий.
Синя.
Та ти що?
Да, темний. Те, про що ми з тобою тільки що говорили.
Да. Скажеш, коли я піду.
Не сильно він великий, але не хочеться його злить. Непонятно, як там мандулка в нього сидить. А ну де там?
Йду. Пішов?
Прям під самим верхом. Ну ти представляєш?
Ай-яй-яй.
Твою налево.
Чуєш, ти мене так. Ну коли чітка отсечка йде, все понятно. А тут воно якось, блін, коли витягуєш з ями, блін, воно.
Тю, так надінь 40 грам та будеш чувствувати.
Та, блін, на які 40, тут те.
Ой, хорош, Дімон був.
Та ти що, ти?
Ай-яй-яй, оце тобі біло-чорна мандула. Блін. Мікрушечка, ти поняв?
Ну.
А ніщо не хоче клювати. Що не кидаєш, ніхера не клює. Риба. Біло-чорна мандула, друзі, в роботі.
Ой, гарненький якийсь. Це судачок.
Да, щас.
Кілушечка.
Щас, щас, щас.
Все-таки він тут є, Дімончик.
Есть.
Ти поняв, що мандулка робить? Оп!
Є.
<laughs> Друзі, біло-чорна мандула. Дивіться, який хуліганчик захватив. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. 907 колір. Муа! На пасивного сударя в самий раз. Хопа! Біжи, рідненький. Давай нам папу й маму! Ох, друзі, як бачите, кльов сьогодні не ахті, але ми, собственно, і рибу не можемо знайти в ехолот велику кількість. У нас така закрита територія, де ми можемо ходити, ну, пересуватися, шукати. Ми знаходимо, але невеликі окремі стояночки і судака не сильно великого. В надії на те, що ми щось знайдемо тут цікаве, ми продовжуємо нашу рибалку. І, як бачите, пробуємо різні приманки, але от саме мікрушечка нас спасає і виводить вперед, тому що рахунок становить 3-1. <laughs> Ха-ха-ха!
Поки.
Поїхали, друзі, далі. Вони в мене в окремій коробочці. Так подобаються такі коробочки. Тут великі мандулки. Раз. Перебираємо коробочки. Тут лижки. Хоп-хоп. Наступно. Тейлики. Шмейлики. А тут, друзі, з мікрушечками. І грузочками під них. Красота. Вони ще так класно ось поміщаються в цих карманчиках.
Не журись, братику, чарочку налий.
<laughs> Ай, блін. <laughs> Та що ж не журись, як риба не ловиться? <laughs> А ти закинув як на кормачки, да?
Та хай стоїть там.
Хай стоїть.
Щас я звоночок поцеплю зверху.
Все ж, як резина ж то съедобна, правильно.
Понял, заповедник це даже хуже, то есть жорстче, чем, як його, блядь, чем запретник, в общем, там вообще находиться нельзя. А мы палатки разбили, короче. Мужики, блядь, ночью забули.
О, есть! Щука! Сход! Та ти шо?
Да не гони.
Фу, ох і подача була! Диви, це товстолоб був.
Ти бач соплі? Або сом, або товстолоб. Одне з двох.
Фу. Дай я лакну.
Через що я й не витягнув його.
А ну тепер будь акуратним, бо
Когось диранув. Ти поняв? Це або сом, або лобатий. Одне з двох. Не знаю хто. Ну, слизь конкретна. Ну, це хорошо, що не щука, бо я аж розстроївся. А так то нормально. Ну, Дімончик, давай.
Да, пора.
Пора б уже знайшли, друзі, позиціон. Дуже непоганий. Так, 107 колір. Чиназис. Розгинаємо двойнички. До точки у нас, Дімончик, 11 метрів.
Угу.
Якщо враховуючи, що глибина у нас буде десь 6 метрів, то десь недалеко від лодки теоретично покльовки мають бути. Так, отут треба упиратися. Єсть! Дімончик.
Угу.
Перший. Але це з мілячка, це той, що не самі більші, вони на мілячку менші стояли. Та ти поки. Хе-хе-хей! Захотів поролонки, ну де ж твої мамочки? Я ж бачив, дружок, що там стояли гарні полосочки. Бачив. А ти, хуліганчик, самий малий клюнув. Поролонка, друзі, 107-го кольору. Такий грам 700. Біжи. Ох, Дімон, вибач, я забувся, що ти на юшку просив. Ну ми зараз вловимо крупного. Зараз вловимо крупного. Так, друзі, на рахунок комплекта. Це, як завжди, Azura X-Game 3.18. Це моя палочка-ковирялочка на літніх глибинах до 7 метрів. Вона мені закриває абсолютно все. В цю лайтову серію врізається дуже класно катушка Exceller 3000 LT, та що 2023 року. У мене була перед цим Exceller той, що першого образця, але я десь її положив, не знаю де, і її не стало у мене. Всяке може бути, не знаю. Ну, взяв собі нову 2023-го і дуже-дуже-дуже-дуже сильно незадоволений саме на лайтіку до X-Game. Ну, нитка. До речі, у мене нитка також. Я поставив нову X-Game 0,12 мм. Отакий комплект.
Ну, а судак — це мандули, поролонки, силіконки. Хто що предпочитає. Наразі у мене стоїть поролоночка від профмонтажа 107 колір. Опа! Ах! Ах! 107 колір, друзі, і поставив я нарешті таки туди ексцентрик. От ексцентрик разом з поролончиком, це, друзі, кайф. Тому що поролонка працює не тільки отак на ваших ось таких двох потяжечках, підривках, але коли опускається, ексцентрик заставляє її шевелитись вправо-вліво. Єсть! Оце він уже. Стой, бродяга. О, да! Давай подсак, братанчик, юшечка йде.
Іду, іду.
<laughs> Стой, стой, стой. Щас. Може, тобі поролонку поставить?
Можно. Та сейчас попробуем пару забросів на мікро, а потом так, если.
Так. Ух.
Щоб не спугнуть.
Шалтай-болтай.
Оце ти мужик!
<laughs> Ну, наконец-то мы дождались.
Не, реально. Блин.
Да!
Молодец.
Да!
Вітаю. Ну, давай сюда.
Той, хто жде... Ні, я вже пересунув.
Ага.
Той, хто чекає, друзі, той дочекається обов'язково.
Та ти що? Не, реально молодець.
<laughs> І тут таких десь 7 штук должно бути.
Уже 6.
Ну вже 6. <laughs> Да! І таки ж ти бачиш, знайшли вихолот.
Так да. Ну, вже та ти що? Розкисли трохи, блін.
Розкисли не те слово весь день.
Скільки оплавать.
Оце він! Ось він, друзі, наш гарненький судакен, який нас дуже сильно порадував. Клас! Ще хочу сказати. Той, хто шукає, той обов'язково знайде свого судачка. От ми з Дімоном вже в нас руки опустилися. Находили дуже малі стояночки, не сильно великого судака, між ними були певні екземплярчики. Приїхали, щуку пробували ловити. Підбагрили були лобатого. Потім уже Дімон каже, все, мабуть, будемо їхати додому. Вже десь 4:30. І ми, вертаючись додому, вирішили провірити ще одного приямочка. І не на цьому приямку, а на сусідній бровці стояли ось такі красунчики, друзі. Тут ще такі є, тому не будемо гаяти ні хвилинки, продовжимо. Так, по проводці Одна потяжечка, пауза. Одна потяжечка, пауза. Дві потяжечки, пауза. І дивитесь, як він падає. Можна давати трішки швидше підзависнуть, можна давати трішки медленніше. Єсть! <gasps> Сход! Дімон! Ну як так? Я його скільки ждав! Ах ти ж! На нижній частині бровки. Блін! Друзі, 7 годин вечора закінчуємо рибалку. Рибалочка була у нас досить трудова, враховуючи те, що у нас була маленька кількість території, яку можна було обслідувати завдяки тому, що був великий вітер. Ми тут і тусувалися. Що ми піймали, ви бачили, чим користувалися, бачили. Всім ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей, друзі. У кого які питання, задавайте, з радістю відповім. Пока. Дімончик, пока.
Хороша була рибалка.
<laughs> Да, жалко, що судаків мало.
Нічого. <laughs> Да.
Все буде.